А в Україні Різдво, а в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа. В Україні Різдво на цілий світ.
Слава вишніх Богу, на землі мир, в людях добра воля, співали ангели. Слава вишніх Богу, на землі мир, в людях добра воля, співаємо і ми.
Земля, співай, країно, для свого Спасителя. Бо він нам дав, він дав нам надію, віддавши за нас життя.
Давайте всі підемо, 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 рожденного знайдемо, знайдемо, знайдемо.
Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на
Я вітаю тебе з днем народження, Ісус. Подарунок усе своє серце несу. Віддаю твої руки моє життя. Ти найцінніше, що Чуєш, каже душа, ти усе, що маю я.
Не дай Бог, мене сльози на глазах, дівчат. Спасибо з праздником.
Так, сідаємо, бо будуть подарунки роздаватися. Щось я не чую слів хороших.
Я хотів би запитати, у мене є одне питання до вас. Вам сподобалось? Діти? Дорослі, вам сподобалось? А скажіть, будь ласка, а що тут було не так? Про кого забули? Ви Ісуса побачили? Ні? Я його не побачив. Знаєте чому? Дітки, це не я вас не журю по цьому. Ви бачите, як ми живемо, друзі? У нас є сніжинки, у нас є зірочки, у нас є Дід Мороз, є ялинка, є... Хто? Колядка є, є репортери є. У нас все є. Тільки одна біда. Ісус там за спиною десь. А де наш Ісус? О, ось він. Ось заради кого ми тут були. Ми навіть коли йому співали, то ми навіть спиною до нього стояли, так, друзі? Це дуже, дуже такий урок, який нам треба сьогодні запам'ятати, дітки і дорослі. Не забудьте, що Ісус Христос народився не для того, щоб ми Його затьмарили чим завгодно. Він народився, щоб бути першим. Скрізь першим. Знаєте чому? Тому що народився Цар.
Можна ще раз?
Щасливі!